Неочікувано для мене снапшот двадцять п'ять W нуль вісім A з'явився на горизонті, принісши з собою нові можливості. Сьогодні ми разом з вами дослідимо всі його найцікавіші деталі, від нових звуків вовків, які зроблять гру більш атмосферною, до візуального оновлення яєць виклику, яке додасть їм більше індивідуальності. Все це та багато іншого чекає на нас у цьому снапшоті. Тож давайте детальніше розглянемо всі ці нововведення та дізнаємося, як вони змінять гру. Розробники завжди прагнуть зробити гру більш цікавою та захоплюючою, і візуальне оформлення відіграє в цьому неабияку роль. У цьому снапшоті ми бачимо значні зміни у візуальному оформленні яєць виклику. Кожне яйце тепер має свій унікальний дизайн, який не тільки відображає індивідуальність та характер істоти, яку воно викликає, але й робить їх більш інформативними та цікавими для гравців. Наприклад, яйце скелета має сірий відтінок та потріскану текстуру, а яйця підводних тварин мають воду навколо текстури. Форма самого яйця також зазнала змін. Тепер вона відрізняється, щоб відображати розмір істоти у світі. Наприклад, менші істоти, такі як курча або кролик, мають менші яйця виклику, тоді як більші істоти, такі як боронитель або корова, мають більші яйця виклику. Окремо варто відзначити, що у жодного яйця немає очей, окрім кріпера, якому залишили канонічну текстуру. Це виглядає трішки дивнувато, можливо через те, що я ще не звик до них. Проте це робить яйця більш унікальними та дозволяє гравцям з легкістю розрізняти їх. Особливо цікаво виглядають яйця виклику селян, відьми та інших істот з виразним носом. Їх дизайн вийшов дуже кумедним та оригінальним. Загалом переробка візуального оформлення яєць виклику є приємною зміною. Для багатьох гравців це може стати заміною ресурс-паків, які використовувалися для того, щоб якось відрізняти мобів у всій цій кількості. Звичайно, дехто може сказати, що Mojang просто беруть вже існуючі ідеї та перероблюють їх, але хіба це погано? Як на мене, це чудово, що розробники показують своє бачення таких речей та роблять гру кращою для нас. У світі Майнкрафт звуки відіграють важливу роль у створенні атмосфери та зануренні гравця у гру. У цьому снапшоті розробники вирішили додати більше різноманітності у звуки вовків, щоб зробити їх більш реалістичними та цікавими. Додано шість нових варіантів звуку вовка з унікальними звуками оточення, поранення, смерті, гарчання, скавуління та задихання. Нові звуки є частиною різновидів, що мають такі назви: великий, милий, піглінський, злий, сердитий та сумний. Почнемо по порядку. Великий різновид відрізняється такими звуками. Милий різновид має такі особливості. Піглінський вовк видає наступні звуки. Злий різновид проявляється у цих звуках.
Сердитий вовк звучить ось так. Та сумний варіант вирізняється такими звуками. Також відбулися цікаві зміни у спавні овець порівняно з минулим снапшотом, які впливають на різноманітність кольорів їхньої вовни. Розробники скасували попередню зміну, що дозволяла синім, світло-синім, блакитним, жовтим, помаранчевим і червоним вівцям природно з'являтися в різних біомах. Ймовірно, це рішення пов'язане з тим, що гравці залишилися незадоволеними великою кількістю овець різних кольорів. Наразі у холодних біомах чорні вівці залишаються найпоширенішими. Проте тут також можна зустріти рідкісні кольори, такі як сірий, світло-сірий, білий та коричневий. У теплих біомах коричневі вівці залишаються найпоширенішими. Тут також зустрічаються рідкісні кольори, такі як сірий, світло-сірий, білий та чорний. Рожеві вівці, як і раніше, є дуже рідкісними та можуть з'являтися у будь-якому біомі. Окрім змін у вовках і яйцях виклику, є й інші цікаві нововведення. Відтепер колір опалого листя змінюється залежно від біому, додаючи більше реалістичності. У різних біомах листя матиме унікальні відтінки, що підкреслить особливості кожної місцевості. На мою думку, було б ще цікавіше, якби листя мало більше різноманітності навіть у межах одного блоку. Наприклад, окремі листочки могли б відрізнятися за кольором чи мати випадкові текстури, що б зробило пейзаж ще більш живим і природним. Окрім цього, снапшот двадцять п'ять W нуль вісім A приносить покращення у фарбування вовни овець. Тепер, як і у бедроці, змінюється не лише зовнішня вовна, а й підшерстя. Це справді гарна візуальна зміна, яка нарешті дозволяє адекватно розрізняти овець. Та ще одна зміна, запозичена з бедроку. Тепер вівці можуть їсти папороть. Ось і всі основні зміни, які приніс снапшот двадцять п'ять W нуль вісім A. Як вам цей снапшот? На мою думку, він здався дуже цікавим та корисним. Зміни хоч і не глобальні, але відчутно покращують різні аспекти гри. Особливо мені сподобалися зміни у візуальному оформленні яєць виклику. Новий дизайн робить їх більш інформативними та цікавими. Варіанти звуків вовка – це також чудове нововведення, яке додає грі атмосфери. Ну і звичайно ж не можна не згадати про овець та опале листя, яке тепер виглядає ще краще. Сподіваюся, вам також сподобався цей огляд. Діліться своїми враженнями в коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі в наступних відео.